Добрий день, починаємо наступну зустріч. І тут є така цікава тема. Ми вже говорили з тобою про шрифт Брайля. І от якраз нещодавно ти сказав, що ви писали листи батькам. Це батьки вчили шрифт Брайля, чи ви якось концептуально цікаво їм писали листи, шифруючи через ребуси або що?
Доброго здоров'я всім. <clears throat> Е, так, я вже розповідав, що коли я вчив Брайль, я приїжджав додому, то тато мій собі це якби зробив таку, скопіював собі ручкою у блокноті шрифт Брайля, і я писав листи, і вони читали. Але десь, здається, в першому класі чи в другому, ні, все ж таки, напевно, в першому класі, у нас з'явився такий предмет, як називав, називався плоске письмо, урок плоского письма. Що таке плоске письмо? Це звичайна ручка, отака ручка звичайна, якою, ну, пишуть всі. І, але ми вставляли в звичайну дошку, брайльську дошку, лист аркушу і починали вчити зрячі букви друковані і писати нормально зліва направо, як, як всі пишуть. В чому полягає ця система? Ця система називається система Гебольда. На жаль, скільки от я зараз е, живу, читаю там і різні конференції тифлопедагогів, але фактично я ніколи не чув, щоб десь ця тема торкалася. Але це дуже цікаво, на мій погляд. Я розумію, зараз вже, можливо, це трохи якби відійшло вже, вже в минуле, але бо зараз клавіатура, зараз можна все набирати, все друкувати там і нема проблем. Але от вісімдесяті роки, дев'яності роки, я вважаю, що це було дуже класно на той погляд. Система Гебольда полягає також, також в крапках, як і, наприклад, крапки Брайлю. Але у системі Гебольда дев'ять крапок. Зрозуміло, що ці крапки, вони умовні. Умовні. Ну, наприклад, уявимо собі брайльську дошку і клітинку. І починаємо. Якщо е, система Брайля, це, наприклад, перша крапка, це у верхньому правому углу починається, ну, я тут беру рамку зараз і так приблизно уявно роблю. І тоді перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і шести. То у системі Гебольда це навпаки, це починається зліва, і перша крапка йде в лівому нижньому куту. І так от іде перша крапка, друга крапка, третя крапка. Тоді умовно ми пишемо посередині, пишемо четверта, п'ята, шоста. І вже у правому кутку буде у нас сьома, восьма і дев'ята. І, наприклад, от якщо треба написати, ну, наприклад, я пишу свої, своє прізвище. От буква К. Значить, тоді я пишу так: від першої до третьої проводимо, тоді від другої до дев'ятої і від другої до сьомої. Це буде буква К.
І так далі, далі ми пишемо. І це було дуже чудово, дуже класно. Ми фактично вивчили друковані букви, і вже так було приємно, коли можна було написати батькам лист або ще щось написати. Це перше. По-друге, нам дуже подобалося, якщо десь ми бачили такі вже букви там або наклеєні, там, або на, особливо часто на пам'ятниках там вибиті букви були.
Мгм.
<clears throat> І ми так підходили, там, або от я пам'ятаю, йшли на, на пошту, і там поштовий ящик, і так, так вибито було почта. І ми так при-, при-, підходимо кожний і так читаємо, вже знаючи ці букви. Це було дуже було цікаво. Ну і мені це допомогло, крім того, що я е, <clears throat> писав листи, там, наприклад, або щось писав, мені допомогло, я почав так от собі таку роз, розписуватися там К, Р, У, наприклад, там друкованими буквами. Е, дуже було важко. Це я до сих пір так і не вивчив нормальні е, письмові букви. Чесно кажучи, ну якось вони, ну ніхто не займався, і вони мені якось не далися ці букви. Але друковані букви я дуже добре знаю і фактично можу написати якесь слово, е, якщо треба розписатися. Наприклад, я розписався, бувало так, що розписався без нічого, то часто залазив десь на кудись там на інші там рядки, тоді просив там, наприклад, там в банку або у нотаріуса десь там розписував, вони мені підкладали лінійку. Зараз от на школі, коли я був у Польщі, то вони таку мені показали, що от можна такою рамочкою користуватися. І фактично зараз можна, в принципі, рамочку прикладати і спокійно так от розписуватися в рамочки, там, якщо так можна. Я ще таке практикував в житті, як факсимільє, але факсимільє, на жаль, не всюди воно признається, тому, ну, якось можна отак от виходить з такого положення. Або, можливо, так само зробити собі якусь таку із клітинок, таку ж саму рамочку, тільки ще, щоб клітинки були, щоб в кожній клітинці можна було окрему літеру писати, і може так, ну, може різні способи придумати. Але я вважаю, що система Гебольда – це дуже класна система, мені вона дуже подобалася, і шкода, що про неї мало хто згадує зараз.
Ні, ну зараз все ж таки, да, тут актуальність вже зменшена, на відміну від того ж Брайля, все ж таки, круть, верть, весь верть, круть, ні? Ну, тому що, але це справді дуже крутий такий винахід, да, така форма комунікації, як можна, супер.
Електронна рукопис є, так що зараз можливості інші, звісно.
Мгм.
Ну, вважаю, що все рівно, якби незрячий, кожен незрячий, ну, все рівно має опанувати, навіть для себе цікаво це. Знов таки, це та ж сама і якби моторика пальців працює. Ну і просто зайвим не буде. Ну, це моя думка, так як і Брайль.
Ну, Брайль точно не буде, а то, знаєш, так, таке от.
А тепер можете подивитися, як раніше було складно навчатися писати листи. А зараз взяв телефон в руку, наговорив, що тобі треба, перевірив, що він там розпізнав з помилками чи без, і надіслав. Клас.
Ну, тоді хай буде просто для того, щоб згадати, щоб, як кажуть, що це було і це було цікаво. Для історії.
Ну, справді було цікаво, да. Я от якраз трошки десь воно е, щось про нього знайшла і з'ясувала, що він вважає, да, що він німець вважається, але жив в тому місті, яке зараз є на території Польщі. Да? Це місто Жари, Західна Польща. Теж такий цікавий момент.
Якби відвідати музей у Познані Марика Якубовського, я думаю, там про нього буде згадка і, напевно, якісь прибори, які він придумав, там все це є. Ну, на жаль, поки цей музей для мене мрія, я так і не відвідав цей музей. І головне, не познайомився з самим Мариком Якубовським.
І так.
Для мене це теж.
Ну, то буде ще час після смерті. Що ти так? Окей, добре. Тоді на сьогодні все. Система реально класна, в принципі, да, тому що зрячі шрифт Брайля практично не розуміють, а так є, з ними можна було комунікувати. Це просто бомба, насправді.
Саме цікаве, цікаве те, що коли ми писали, оці, ми ж в брайльській дошці це писали, і інколи так бувало, що там натискали ручку, і воно якби такі, і пере, як перевертали е, аркуш, то де хлопці навіть могли читати, воно так трохи було, і хлопці деякі пальцями читали, навіть той зрячий шрифт, що там було написано.
Угу. Угу. <laughs> Передавлював так. Постскриптум.
Загалом я скажу, що ну, знати зрячі букви – це непогано. Наприклад, коли я пам'ятаю, ми читали книжку е, Ольги Скороходової, така була сліпа глухоніма, вона вчилася в нашій школі, незрячих харківській.
Угу.
І от нам навіть вчителі розповідали, коли вона приїздила до, до школи, і кажу, а як ви з нею спілкувалися? Вона каже, що ми просто її по-зрячому писали на долоні, писали, і вона, а вона розмовляла, бо професор Соколянський навчив її говорити.
Угу.
І вон, їй писала на долоні зрячі букви, ну, слова, а вона відповідала вже, ну, словами. А у мене такий теж був, от, зі мною в школі вчився хлопець, він так само із Запоріжжя, як і я, ми земляки. І от десь, може, років, останні там десять років назад він е, втратив слух, він був незрячий і втратив слух, і я мамі кажу, а як же ви спілкуєтесь зараз з ним? Кажу, я йому просто, каже, пластмасові букви даю в руки, він кожну букву складає слово і тоді відповідає, вже нормально відповідає. Так що, якби так не було, якби там клавіатура чи не клавіатура, телефон чи не телефон, але я вважаю, що кожен незрячий має знати все ж таки, як виглядають ці друковані букви, і... бо воно все рівно в житті знадобиться.
Ні, то точно, особливо написи на пам'ятниках рельєфні, то прикольна штука, до речі.
Ну, реально прикольно.
Тому,
І якщо так всіх незрячих реально вчать, да, наприклад, розпізнавати зрячі букви, ну, плоскодрукований шрифт теж, е, то, в принципі, табличка в універсальному дизайні — це взагалі дуже проста фішка була б, ні? Якщо просто букви вони тактильні і все. Ну, прикольно.
тому всім дякую за підписку. Буду всім дякую за уподобайки і всім дякую, особливо дуже дякую за коментарі. Всім доброго здоров'ячка і на все добре. Bye-bye.